Низьким поклоном вас вітаєм, о дорогий владико наш. Здоров'я, щастя вам бажаєм у цей знаменний світлий час. Хай Бог вас щедро нагородить, здоров'я, ласк вам не щадить, на Божій ниві працю вашу, нехай Господь благословить.
Прийміть наш дорогий владико частинку нашого тепла. Нехай Господь вам помагає в служінню, у справах і трудах. Нехай весь шлях благословляє на многі благої літа.
Пресвітлий владико і пастирю наш, у світлу годину і радісний час храму нашому уділіть благословіння, щоб був він для нас ковчегом спасіння.
Дякую, дякую, гарно дуже привітання. Йдемо до храму.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Високопреосвященніший Владико Володимире, раді вітати вас на нашій парафії Вознесіння Господнього. Просимо благословення для нашої молодої громади. Просимо вас освятити наш новозбудований храм і відслужити в ньому першу архієрейську літургію.
Дякую, дякую. Дякую, дякую. Най Бог благословить, най Бог благословить вам. І хай Бог благословить вам. Дякую щиро за привітання. Дякую вам, дорога молоде. Дякую вам, дорогі отці, дякую вам, дорогі парафіяни, всі гості. Направду, сьогодні є вже історичний день, бо сьогодні ми відкриваємо новозбудований храм. Я пам'ятаю, як ми недавно ще зустрічалися з вами, освячували цей наріжний камінь, а з ласки Божої, з Божого благословення ми відкриваємо цю прекрасну святиню. Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Безначальний, присносущний Боже, Ти, що все з нічого буття привів, що живеш в неприступному світлі, престолом маєш небо, землю під ніжком, що Мойсей віддав заповіді, скрижалі, веселили духом премудрости сповнив, і вчини їх здатними сповідати намет завіту, якому відправлю воно служби оправдання, що були образами, прообразами істини, що Соломонові дарував ширину свободу в серці, через нього древній храм збудував, Ти, що святих всехвальних апостолів благодаті істини духовну службу обновив, і ними Ти, Господи Боже, по всій землі святі Твої церкви жертовники на приношення від священних безкровних жертв насадив, Ти й сьогодні благозволив збудувати цей святий храм ім'я Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа на славу Твою, єдинородного Твого Сина, Всесвятого Твого Духа, Ти сам безсмертний, всещедрий Царю, пом'яни щедроти Твої, милости Твої, що від віку існуєш, що Ти не вернувся від нас опоганених безлічу гріхів, ані не розорив свого заповіту за наше нечистотіло нині, незважаючи на прогріхи наші, скріпи нас, зроби нас здібними благодаттю, приходом Твого Животворящого Святого Духа, без осудження звершити цей новий храм і виконати в ньому свячення, щоб на ньому ми прославляли Те псальмами, піснями, таїнственними службами, постійно величали Твоє милосердя. Так, Владико Господи, Боже наш, надію всіх кінців землі, вислухай нас грішних, що молимось Тобі, зі слів Твого Пресвятого, всесильного поклоняємося сильного Духу, святий храм цей, наповни його споконвічним світлом, вибери його оселю свою, створи його місцем перебування слави Твоєї, прикраси його Твоїм божественними небесними дарами, Устани його пристанню переслідуваних, лікарнею страждань, захистом немічні, прогнанням бісів, що твої очі день і споглядали на нього, а твої вуха, що були чутки на молитву тих, що будуть приходити до нього зі страхом твоїм, побожністю призиватимуть всечесне вклонення Твоє ім'я, щоб ти, коли щось попросить у тебе, ти почуєш їх на небесних висотах, учини їм ласку, бо милостивий для них. Бережи храм цей непорушним до кінця віку, святий жертовник на ньому, покажи дійсно святим силодіянням Святого Твого Духа і прослав його більш від кивоту завіту, щоб на ньому звершувані священнодійства Твої святі на небесний духовний жертовник доходили нам, благодать Твою, пречисте благословення приносили, бо ми покладаємося на служіння рук наших, але на вимовну Твою доброту.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. За мир з висот і спасіння душ наших Господеві помолімся. Господи, помилуй. За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков, з'єднання всіх Господеві помолімся. Господи, помилуй. За святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кір Володимира, і за боголюбивих єпископів наших Кір Йосафата і Софрона, чесне пресвітерство у Христі, дияконство, за весь причет людей, Господеві помолімся. Господи, помилуй. Щоб освятитися храмові цьому і приходом і силою Святого Духа, Господеві помолімся. Господи, помилуй. За місто це, за кожне місто, село і країну тих, що з вірою живуть у них, Господеві помолімся. Господи, помилуй. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Бо Ти, святий єси, Боже наш, на потерпілих Тебе чесних мучениках спочиваєш, Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Благословляється, освячується храм цей благодаттю Святого Духа, окроплення води цієї свяченої в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Благослови, владико.
Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Господеві помолімся. За мир всього і спасіння душ наших, Господеві помолімся. За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков, з'єднання всіх, Господеві помолімся. За святий храм цей, тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся. За святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, Господеві помолімся. За блаженнішого патріарха нашого Святослава, блаженнішого архієпископа нашого Любомира, і за високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Володимира, і за боголюбивих єпископів наших, Кир Йосафата і Софрона, чесне пресвітерство, пресвітерство, за причити людей, Господеві помолімся. За богобережний народ наш, за правління і все військо, Господеві помолімся. За місто це, за кожне село, місто, країну і за тих, що з вірою живуть у них, Господеві помолімся. За добре поліття, за врожай плодів земних, часи мирні, Господеві помолімся. За тих, що плавають, подорожують, за недуже страждаючих, полонених, за спасіння їх, Господеві помолімся. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і Господеві помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Благослови, високопреосвященніший владико, час Тресвятого.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас.
І на віки вічні.
Дайте славу Христу Богові нашому.
Мир усім! Премудрість, будьмо уважні.
Співайте Богові нашому, співайте, співайте цареві нашому, співайте.
Премудрість.
До Коринтян перше послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, пригадую вам Євангелію, яку я вам проповідував, яку ви і прийняли, в якій і стоїте. Нею ви також спасаєтеся, коли держите її такою, як я вам проповідував, інакше ви увірували б недармо. Що з'явився Кифі, потім 12, опісля ж з'явився він більш як 500 братів разом, більшість яких живе й досі, деякі ж померли. Опісля з'явився Якову, згодом усім апостолам, а наостанку всіх, немов якомусь недорослові, з'явився і мені, бо я найменший з апостолів, я недостойний зватись апостолом, бо гонив церкву Божу. Благодаттю Божою є те, що є, а благодать його в мені не була марна. Тож я працював більше всіх їх, та не я, але благодать Божа, що за мною. Чи ж то я, отже, чи то вони, так ми і проповідуємо, і так ви увірували.
Благослови, високопреосвященніший владико, благовістителя святого апостола Євангелиста Матея.
Бог молитвами святого славного всехвального апостола Евангелиста Матея, нехай дасть тобі слово благовістити силою великою для сповнення Євангелія, возлюбленого Сина свого, Господа нашого Ісуса Христа.
Амінь. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія.
Мир усім.
Від Матея святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час один юнак приступив до Ісуса і сказав: Учителю добрий, що доброго маю чинити, щоб мати життя вічне? Ісус сказав до нього: чому називаєш мене добрим? Ніхто не добрий, тільки один Бог. Як хочеш увійти в життя, додержуй заповідей. Яких, питає його? Ісус же до нього: не вбивай, не чини перелюб, не кради, не свідкуй криво, поважай батька і матір, і люби ближнього твого, як себе самого. Каже юнак до нього: все це я зберіг із малку, чого мені ще бракує? Як хочеш бути досконалим, сказав Ісус до нього, піди продай, що маєш, дай бідним, і будеш мати скарб на небі, потім приходь і йди за мною. Почувши це слово, юнак відійшов сумний, мав бо велике майно. Тоді Ісус сказав до своїх учнів: істинно, істинно кажу вам, трудно багатому війти в Царство Небесне. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти через вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже. Почувши це, учні здивувались вельми і сказали: хто ж тоді може бути спасений?
Ісус глянув на них пильно і мовив: у людей це неможливо, Богові все можливо.